І я питаю своєї дівчини, кажу: сонце, було в тебе таке, що тобі хоч раз хтось з тих турків скидав фото пісі? Вона каже, не було. Я кажу, як не було? Вона каже, ні разу. І я вирішив, що це треба виправити. Реєструю фейковий профіль в інстаграмі Мурат Якін. Накачав фоток з інтернету турків. Я навіть не певен, що турки однакові на фотографії. То не найголовніше. Іду на кухню, фотографую свого котигорошка і пишу до неї: "Hello, you're so beautiful, I love you, this is my present for you." І відправив. <laughs> Та й сижу, чекаю. Що ж має бути? Що ж от пише? п'ятнадцять хвилин чекаю, двадцять хвилин чекаю, курва, їсти захотів на тій кухні. Бачу, переглянула, відкрила, щось набирає, і мені приходить смс-ка. Цитую: "Вітя, ти що, дебіл?" Я приходжу з кухні в комнату, кажу, як ти поняла? Ну як ти догадалась, що то я? Вона каже, ну хіба я по фотографії не впізнаю, яка в нас на кухні підлога. Знаєте, мені з одного боку дуже приємно, що моя дівчина мене впізнала. Але хотілося, аби не підлога була ключовим фактором в цій історії.